Вітаємо новини на К Т М. І сьогодні у випуску такі теми. Тактико-строєві заняття для Олександрійського добровольчого формування. Академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України виступив в Олександрії. Свято «Збережемо дитинство в умовах війни» провів обласний фонд «Логос». Представники Олександрійського добровольчого формування взяли участь у тактико-строєвих заняттях. Відпрацьовували елементи штурму зайнятого умовним ворогом приміщення, звільнення заручників та надання їм домедичної допомоги у зоні прямої загрози. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
В Олександрійському районі пройшли тактико-строєві заняття для добровольців Олександрійського Д Ф Т Г. Під час них відпрацьовувались знання, вміння та навички, які добровольці отримали за рік. Для таких занять були створені умови, максимально наближені до бойових.
Проведено було навчання на базі Приютівської громади в ролі ворога, в ролі е, військових, які захопили приміщення, умовне приміщення штабу Т Р О, виступили військовослужбовці Національної гвардії України. Вони мали ідентифікатори на рукаві у вигляді червоної стрічки. В ролі членів штабу Т Р О району виступили працівники районної військової адміністрації, а також члени добровольчого формування. Вони мали на рукавах ідентифікатори зеленого кольору. Добровольці, які були залучені як військові, які звільняли приміщення від ворога, вони мали ідентифікатор у вигляді жовтої стрічки, і по сигналу збір вони мали пройти визначений пункт і виконати поставлені завдання.
Під час занять для більш реалістичних умов використовували дим, також страйкбольні та пейнтбольні маркери. У кожної із груп були свої завдання. Одна з них ліквідовувала умовного ворога, звільняла заручників та евакуювала постраждалого.
При будь-якому там звільненні приміщення все одно будуть заручники і будуть постраждалі. Так от, завдання стояло, щоб постраждалим надати першу домедичну допомогу за чітко вказаний проміжок часу. Тобто було поставлене завдання там за, буквально за п'ять хвилин надати допомогу і евакуювати умовно постраждалого.
Після виконання усіх поставлених завдань інструктори підвели підсумки занять, вказавши на недоліки, над якими ще треба працювати.
В принципі, проведене все було заняття на відмінно.
Ті рекомендації інструкторів, зауваження, які були надані, вони прийняті до відома, і в подальшому ми будемо продовжувати такого вигляду занять, але вже в, різ... в іншому, можливо, форматі, в інш... на інших територіях. Але в цілому це буде продовження навчання добровольчого формування як резерв сил Т Р О.
Ольга Коріненко зазначила, що зараз на рівні держави розглядається питання щодо прийняття закону про навчання цивільного населення.
Уже поставлений ряд завдань перед цивільно-військовим співробітництвом батальйону територіальної оборони щодо проведення навчань серед добровольців. Але розглядаючи ці документи, ми вже розуміємо, що це програми, які в подальшому будуть залучатися до роботи, до навчання саме цивільного населення. І починаємо від елементарного техніка безпеки поводження при поводженні зі зброєю, збір, розбір зброї, тактична медицина, тактико-строєві заняття. Тобто в подальшому все-таки буде проводиться робота саме з цивільним населенням по підготовці їх до національного спротиву.
Організаторами занять для Олександрійського Д Ф Т Г стали Олександрійська районна військова адміністрація та група цивільно-військового співробітництва сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої бригади тероборони.
До Олександрії завітав академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. У його виконанні лунали патріотичні і сучасні хіти у поєднанні з хореографічними виступами балету. Також були авторські пісні, написані під час повномасштабного вторгнення. Їх виконували заслужені артисти України. Виступ академічного ансамблю пісні і танцю ен ге у чула і наша знімальна група.
У такий творчий спосіб артистична група академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України вирішила підтримати олександрійських військових та їх родини, даруючи позитивні моменти у непростий воєнний час. Свою пісенну майстерність солісти дарували глядачам біля Палацу культури «Світлопільський».
Репертуар різножанровий, навіть незважаючи на те, що тут невеличка група артистів. Е, якщо ви замітили, розпочав е, цей концерт виступ е, військовослужбовця Національної гвардії. Вона не є професійним артистом, це старший лейтенант Національної гвардії. Продовжує прямо зараз іде Авторська пісня військовослужбовця Національної гвардії, який зараз безпосередньо боронить на передовій нашу країну. Він написав цю пісню, це його пісня у виконанні нашого артиста.
За два місяці колектив вже побував у всіх обласних центрах нашої країни. Їх виступи чули військовослужбовці ен ге у в усіх регіонах – з півночі на південь та із заходу на схід. Під час годинного концерту глядачі почули не тільки патріотичні пісні. Солісти ансамблю виконували відомі хіти сучасності та авторські композиції. Так, Влад Зайцев – військовослужбовець, заслужений артист України, для якого виконання своєї пісні стало одним із важливих моментів всього виступу.
Пісня має назву «Доля захисників». Вона була написана на слова полковника, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Мельникова. Я написав музику. Спеціально я знав, що в нас будуть тури, що в нас буде підтримка для наших захисників, для наших військовослужбовців, для нашого народу України. Я знав, що ми, нам треба зробити, мені особисто, да, з авторами, такий твір, який буде надихати і військовослужбовців, і народ України, і переселенців, які чекають повернення додому. Я вирішив зробити її в стилі поп-рок, тому що саме він відображає цю міць, цю зброю наших залізних хлопців, які створили могутній щит, броню, яка тримає кордони, тримає небо, захищає.
Підтримували солістів і артисти балету. Вони подарували глядачам візитівку українського народного танцю – гопак. До речі, академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України вже не вперше дарує олександрійцям свою творчість і, як сподіваються учасники колективу, не востаннє.
Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, ага, глибока і темна, до самого дна, до самого, самого дна.
У Приютівській громаді відбулося свято «Збережемо дитинство в умовах війни» до Міжнародного дня сім'ї. Захід ініціював Кіровоградський обласний фонд захисту дітей «Логос» за сприяння Приютівської селищної ради. У програмі патріотичні флешмоби, руханки та естафети, концертна програма та частування. На заході була і наша знімальна група.
Кіровоградський обласний фонд захисту дітей «Логос» вже двадцять чотири роки опікується дітьми. Проводить різноманітні розважальні заходи в Олександрії та сусідніх громадах. Приютівські команді «Логосу» завжди раді, особливо в нелегкі часи війни. Фонд намагався допомогти всім, розповідає Рима Данканич.
Коли тільки почалася війна, так розташовані ми географічно, що Харків, Харківська область, Донеччина і, і Київщина, всі їхали. От ми на такому роздоріжжі знаходимося. І ми зразу стали волонтерами, наш фонд, і е, зразу змінилося повністю наше життя. Тобто ми не думали про те, щоб нам кудись їхати, тому що ну, ми ж були ці постійні тривоги, бо не було можливості думати. Постійно їхали люди, телефонували, нам телефонували з різних куточків, можете допомогти? Ми допомагали, чим могли. Змінювали всі наш фонд, і там були притулки для людей, і бачили цих людей повністю, повністю і босими, і е, отак, як стояли люди, втікали. І діточок бачили, що кілька днів були голодні, малесенькі дітки. Я до, до того часу пам'ятаю, що батьки мали дуже багато коштів, але не могли нічого купити. І вони казали, що ми думали так, якщо ми зараз не виїдемо, то ми можемо загинути, бо бомбили повністю Харків. І, і ті діти, на, коли ми бачили, як вони їли, вони казали, ми хочемо молочка. І ми шукали вночі молочко, давали це молочко, вони їли ту картопельку, ці дітки, і просто така, такі сльози були на очах.
Готуючи чергову зустріч з маленькими глядачами, намагаються подарувати надію. В програмі патріотичні флешмоби та молитва за Україну, рухливі естафети, частування. Для кожного приготували патріотичне сердечко.
Ми працюємо з дітками таким чином, що е, ми надаємо їм допомогу, яку ми з ними отак постійно працюємо. От щотижня, по п'ятницях і неділях, отак у нас відбувається. Оце рік так само все відбувається. Щоп'ятниці і що, щотижня, і щонеділі ми так з ними працюємо. Так от ми від них багато чому навчилися. І вони нам багато розказували е, про те, що е, Україна переможе. Вони такі, вони такі завзяті. І у нас прийшла така ідея таку зробити, скажімо так, навіть не те, що інсталяцію, а таку виставу про те, що якась людина взяла і захотіла позбавити Україну майбутнього. А майбутнє для України, як ми знаємо, це діти.
Під час заходу ведучі розповідали про викрадених дітей, про розлучені родини, згадали і військових, завдяки яким є можливість так зустрічатися. Тато двох дівчат, які виступали на сцені, на війні.
Намагаємося з татом мати кожен день зв'язок, маємо його підтримувати і дуже переживаємо за нього. І постійно, коли ми виступаємо в таких, ну, програмах, От для діток ми співаємо ці патріотичні пісні. І іноді буває дуже сумно, коли ми там співаємо рядки, що там хочеться тата обійняти, і там велика сім'я, то дуже <laughs> буває трошки, ну, м, хочеться і плакати, і сміятися, тому що тата немає, і він на війні знаходиться, знаємо, як дуже тяжко. І, і він, е, ми йому завжди скидаємо відео різні, як ми танцюємо, патріотичні такі е, фотографії. Він дуже радіє з того, що ми, ми його так підтримуємо, і це дуже важливо для наших воїнів сьогодні.
Захищають нашу Україну, що в нас залишиться Україна, і ми молимося за вас.
Це свято приурочили до Міжнародного дня сім'ї. Подібні заходи в Приютівській громаді фонд «Логос» проводить на постійній основі, тож слідкуйте за анонсами.
Про розвиток подій розкажемо. Все буде Україна. До побачення.